Російські війська наблизилися до найбільшого просування з часу падіння Бахмута понад 2 роки тому, до Покровська на Донеччині. Та навіть якщо їм удасться повністю захопити місто, перемога буде піровою. Бої за Покровськ стали одними з найкривавіших за всю війну, повідомляє The Wall Street Journal. Колишній гірничий центр із населенням близько 60 тисяч людей нині майже повністю зруйнований. У місті тривають запеклі вуличні бої. Українські військові кажуть, що росіяни просуваються невеликими групами по кілька сотень осіб, закріплюючись у підвалах і руїнах будинків. Чим ближче до Покровська, тим більший ризик втратити машину або своїх людей, каже офіцер 68-ї єгерської бригади. Українські підрозділи визнають, що противник має перевагу в чисельності та техніці. Над містом постійно літають російські дрони. За словами одного з військових, на кожен український припадає до 10 ворожих. Гул дронів не стихає навіть на секунду, каже боєць 25-ї повітряно-десантної бригади. Київ заперечує твердження Москви про оточення, але визнає складність ситуації. Аналітики припускають, що місто може впасти протягом кількох тижнів, хоча темпи наступу залишаються повільними. «Я не бачив, щоб вони втрачали стільки людей і все одно йшли вперед», каже український офіцер. Багато частин у Покровську недоукомплектовані, деякі мають лише близько 20% від штатного складу. Один командир розвідроти розповів, що з 20 його бійців залишилося в строю лише п'ятеро. Бої стають дедалі складнішими, з'являється все більше технологій, створених для знищення людей, додає він. Частина військових вважає, що настав час відступати. Втрати невиправдані, навіть із підкріпленнями ми не повернемо місто. Попри це, президент Володимир Зеленський закликає тримати позиції, наголошуючи, найважливіше – захистити солдата. Якщо Україна залишить Покровськ, під загрозою опиниться сусідній Мирноград, який уже на межі оточення. Аналітик Інституту вивчення війни Джордж Баррос переконаний, що ситуація ще не безнадійна. Україна має шанс виснажити росіян, зазнаючи менших втрат. Захоплення Покровська стало б для Москви найбільшим успіхом з 2023 року і мало б символічне значення для Кремля на тлі заяв Володимира Путіна про неминучу поразку Києва. Проте навіть така перемога не наблизить Росію до головної мети – підкорення всієї України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.